А, то ти не с'їбався, да? Ти просто вийобуєшся. Я ж в тебе стрельнув. Та я ж стрельнув в тебе. Що за хуйня? Це катсцена, типа, так треба? Це по сюжету так треба, чи що? Я в нього два рази стрельнув, до цього він відбігав після такого. Бля, походу так треба. Гра, іди нахуй. Далі буде? Ми пройшли? Типу тут є ще третя частина, яка не вийшла. <laughs> І, мабуть, вже ніколи не вийде. Я не знаю, це відчувалось максимально хуйово, якщо чесно. <laughs> Типу, що це було? Це супер. Я думав, що, блядь, вона буде довша, друга частина. Ми її пройшли, ну, менше, ніж за годину ми її пройшли, бо ми просто ходили від... Я лутався до хуя, я багато витрачав часу навіть на це, на додаткове спорядження. Ми просто йшли з точки до точки, і в кінці, блядь, кліфхенгер. Гівна шматок, а не частина, якщо чесно. Але, ну, блядь, я думав, воно буде довше і краще, ми тут вб'ємо його, там якось буде прикольно переслідувати. Ні. <laughs>